Та й, друзі, це вже шістнадцята серія у грі seven Days to Die. Погнали! Так, минулу серію ми затягнули, бо у нас була орда. В цій спробуємо зараз... Ні, не такий блок. Зараз швиденько виконати одну місію, візьмемо в Джен. Ось тільки тут оце зроблю, щоб вони потім могли до мене піднятися, якщо що. Так, йду скинусь і погнали до Джен. Так, що нам тут ще з собою зараз не потрібно тягати? Давайте це геть. Це хай буде в мене ось стільки набоїв, мені стільки зараз не потрібно з собою. Так, водичка в мене є. Водички в мене нема тут. Набралась нова. Супер, давайте поставимо, прокиптимо. Так, на три водички, це можна три. Це поставити навіть можна було менше. Так, все, водичка готується. Швиденько їдемо до Джен, беремо місію. Подивимося, що вона нам запропонує. А, точно, сьогодні ж шістнадцятий день, в неї обновились торги. Може, вона нам щось цікавеньке запропонує. Я б не відмовився від хорошого пістолета, від, е- від якогось інструмента. Ну, броню я брати, гадаю, не буду. У мене, в принципі, я вже вбутий, вдітий. Я би, звичайно, потім поміняв би на ту броню, яка дає досвіду більше, щоб встигати прокачуватись. Е, поки що їздимо з цією. З ножем мені досі незвично грати. Я з ножем ніколи... Опа, стій, стій. Раніше не грав. Так, дай мені монетки. Це такий перший досвід гри з ножем. Джен, що ти позакривалась?
You're back. What can I get for you?
Так, давай спочатку подивимось роботу. Що ти мені пропонуєш? Це мені треба буде копати. Або зачистити посилено. О, це все далеко. Ну, давай покопаємо.
This is the best way to get Dukes. Oh, I would kiss you, but, you know, apocalypse hygiene and all.
Подивимось, де воно буде. Ну, проїдемось. Раз, давай тепер подивимось, що ти нам хочеш продати.
Safe supplies right here.
У тебе є вітамінки. М-м, а давай, вітамінки ніколи лишніми не бувають. Так, по їжі я в тебе не хочу нічого купляти, це ми потім купимо. По книжкам. Мене цікавить ось ця книжка. І для верстаків у тебе нема. Ну і гаразд. Так, по інструментам. Це мене не цікавить. Ось себе.
Ех, воно би мені допомогло збирати воду швидше. І ось це. Мені вистачить і на те, і на те. Обидва корисні. Давайте глянемо ще, що тут. Так, бетон. Стріли в тебе є, але щось вони дороговаті в тебе. Лук п'ятого рівня. Ну, мені на все монеток не вистачить. Давай я візьму ось це. Це я ніде не знайду, напевно, тому тебе куплю. Це і ось це. Так, ще п'ятсот монеток лишилося. Ну, хай, хай лишається.
Well, you just brightened my day.
Давайте читаємо це.
I'm glad I could help you.
Це ми закинемо потім у крапельник. Гаразд, їдемо, покопаємо. Так, як мені тут краще поїхати? Не так, не так. Ну, напевно, ось так поїду. Заодно глини назбираю. Оцей підйом, звичайно, такий крутий. Так, тут ще один такий. Ну, з розгону йде. Може мені тут спробувати піти? Чи краще не пробувати? Давайте краще не будемо пробувати. Так, зміючка, стій. Мені м'ясо треба. По досягненням немає тут нічого, по челенджам ні. Так, а я тут не був? Я тут же зачищав. Так, мені, напевно, тут об'їхати. Ось тут я ще не був. Це без рівня. Ну, за зайцем я не вженусь.
Так, приїхали. Я перезаряжусь. Так, треба тут обережно закопуватись, щоб потім вилізти. Почнемо зі стандартного, просто вниз. Так, тут дуже камінь. Я вискочу, вискочу, запросто. Недаремно прокачався. Ну давай, сундучок, знайдись. Так, вилазимо, дивимось, зомбі. Ні, нікого. Диво, дивно. Я потім звідси ще виліз, мені, напевно, все треба забрати. Давайте вже і це заберемо. Щоб, напевно. Так. Куди мені копати? Давайте сюди спробуємо. Ну, минулі рази нам везло. Ми знаходили доволі швидко цей скарб. Зараз так не хоче. Ні, ну є й плюси, глини накопав. Так і так би потім це робив. Зомбі? Ні? Не йдете до мене? Ви ж тоді, коли скриньку відкрию. Ну окей.
Угу. Там буде. Я маю пити з собою, я пити з собою не маю. Їсти хочу. Ну, давай поїмо. Зараз доведеться битись. О! Автомат дали. Так, вони краще будуть, ніж мої. Напевно, що ні. Ну, за автомат дякую. Навіть дуже дякую. Арр, давайте, ходіть. Ну, багато вас вилупилось. Так, набоїв я не маю, щоб перезарядитись. Раз, погнали. По одному. По черзі. Угу, зламав. Так і думав, що до цього дійде. Супер. Так, давайте ножа поремонтую. Так, ну до Джейн я на, на, не встигну вже. Якби мені на базу. Ну, давайте цією дорогою повернемось. Може, ще щось знайдемо цікаве. Ні, що тут в скринці щось може бути. Ого. Це класні книжки. Тут я не був. Чи хочу я тут бути? Давайте підемо зачистимо. Швиденько, поки ніч не настала.
Так, друзі, вилазьте всі. Аби я довго не шукав. Давайте, поки, поки немає ночі. Все, ти сам. Тут підвал є. А в підвалі хтось є? Там буде хтось. Ні, не вгадав. Ну добре, вилазьте. Нема нікого. Супер, так, що це, глушник якийсь? Так, дай мені водичку. Тут є водичка, трішки є. Хай буде. Так, давайте позначимо, що ми зачистили тут. Супер. За це дякую. Так, що ми можемо вкинутись? Може, все-таки в робочій станції, щоб книжки знаходити. То мені до навіть звичайного верстака ще далеко. Ну, ще три книжки. А, то есть плави... А, це плавильня. Так, ну до нас хтось іде. Добре, давайте верстак. Ну, сподіваюсь, ти одна і ти не ферал. Ну, ти поки ламайся, я ще тут подивлюсь. В випадку чого я просто буду тікати. Так, ну. Давайте глянемо, що в мене зайве. Це я можу розламати. Це я можу в автомат поставити. Вірно ж? Вірно. Ну, от і немає перегрузу. Дякую, що не ферал.
Так, і що? Тут більше нічого, я так розумію, нема. Чи на горищі ще щось може бути? Як туди залізти? В цілому мені зараз це не складно. Мало би бути. Так, а тут може хтось бути? Ну, хтось мене почув. Хтось десь дуже ж голосно впав. Хто ти воїн? Ти ніхто. Ну, там є кімнатка. Ну, бігай. О, не впав. Угу. Так, давайте глянемо. Давайте я це з'їм. Ну, це можна викинути. Так краще. Ух! О. У мене одна стріла лишилась. Клас, клас. О, тут ще рюкзачок є. А це вже хтось серйозніший прибіг. Здається, я буду зараз звідси дуже-дуже швидко тікати. Чи розстріляти. Цілому я ж наверху. Ну от куди ти впав? Кого у вас тут назбиралось? Ну і гаразд, в мене є чим відстрілюватись. Там ще біжить. Давайте досвід буде. Ні. Ти що від куль ховаєшся? Так, ну ще мінімум два.
Помер, не помер. Помер. Ох ти ж! Ох ти ж! Ох ти ж. Де мій велосипед? Опа. Ще хтось? Ще хтось там десь ворушиться. Ну, нехай ми собі проїдемось. Ми в цілому будиночок класно зачистили, ще й досвіду підфармили. Тому можемо собі спокійно їхати. Ти собі там залишайся. Супер, їдемо додому, наберемо собі водички. Ну, класно, що ми знайшли автомат, не класно, що в мене набоїв з собою не було на нього. Ну, вже будемо і тепер носити. Так, тепер треба плавильню буде зробити. А вже потім верстак. Ну, от плавильні будемо робити метал. Метал. М-м, сталь. Там на нас сусід чекає. І не один. Ну, ви не відволікайтесь. Швидко бігаєш. Ну, нормально. Де вас вічно тут стільки береться? Е-е. Так. Майже приїхали. Давайте скинемось. Що нам з собою не потрібно тягати. Ну, це велосипед можна було поставити. Так, в автомат. Де це? Все і набої. Давайте спочатку це закинемо. Супер. А тепер сюди закинемо. Так, тепер водичка буде нас швидше набиратись. Давайте відразу дві вип'ємо. Одну з собою заберемо. Ну, цю поставимо. Хай готується, хай прокип'ятиться.
Так, давайте думати. А, мені потрібно ще відновити двері, спуск полагодити, підйом точніше для зомбі. Так, що би я продав? Я би ось це продав. Давайте відсортуємо спочатку. Все на продаж. Все також. Це туди ж. Що я ще хочу продати? Це я буду продавати, я... Ну, пістолет. Хоча, може, й буду робити пістолет, може деревний я це продаю, це залишимо. Це можна викинути. Це для чого? Так, це продамо. Це туди ж. Так, добре, водичку давайте сюди. М-м- Немає цих камінчиків є. Так, а двері я можу відновити так, чи мені треба нові робити? О, можу. Це круто. Довго зараз, але, але ж можу. Так, сюди потрібно. Так, де зміючка до нас повзе? <gasps> Олень. Не маю набоїв. Стій, де стоїш. Клас, у нас буде м'ясо. Так. Ніби трішки блоків з собою носити. Так, ну добре, то тут валяйся, я поки йду, м'ясо заберу. Є. Супер, відлетів. Ну що ж, друзі, серія коротенька. Дякую вам всім за перегляд. Побачимось в наступній серії. Всім пока-пока.